Всім привіт, зайчики! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд на мою весняну косметичку. Це косметичка від Victoria's Secret. Там ще було дві косметички в наборі, але це така основна. Давайте вже починати. І так. Дуже зручно відкривається, все можна легко знайти. Я прям супер задоволена. І так, праймер я дуже рідко використовую, тому він в мене не в косметичці. От, а тут, якщо його використовую, це ось такий Elf Jelly Pop. Я думаю, він такий ж самий, як був в моїй зимовій косметичці. Непоганий праймер, такий ж самий, як класичний від Elf, який я обожнюю. Цей просто пахне watermelon. Це єдина різниця буквально. Йдемо далі. З тонального в мене тут ось такий Summer Fridays Sheer Skin Tint Shade 1. Ось такий, він в мене вже закінчується, я вже замовила собі новий, тому він у мене так вверх ногами тут лежить. І також <clears throat> у мене тут є ось такий Catrice Soft Glam Stick в 02 відтінку. Максимально приємний, я його обожнюю, він мені подобається. Єдине, що він максимально легкий, тобто мені треба прям нормально так нанести, щоб він хоч щось дав. Тобто це, в принципі, як Elf Hello Glow, який у мене був в минулому відео, але просто в формі стіку, і він набагато менш пігментований, ніж Elf. От, це дуже хороший тональний, я його теж дуже обожнюю, він прям максимально натурально виглядає на шкірі. От, тому я їх завжди використовую разом. От, і все добре. З консилерів в мене тут два. Перше це Fenty Beauty у 125-му відтінку. Це максимально класно. Я не знаю, просто це, мабуть, мій улюблений консилер. Він дуже кремовий, він навіть трошки рідкий, я б сказала, але він прям супер зволожуючий, він супер приємно відчувається на шкірі, і він взагалі не западає в your fine lines, якщо їх закріпити пудрою. Просто суперський консилер, 100% рекомендую. Також в мене є ось такий Eye Brightener від Rare Beauty у відтінку Light. Я його дуже рідко використовую. Я його використовую на ті дні, коли я не хочу прям фарбуватись, але хочеться ну, хоч щось зробити. От, тоді я використовую цей, і він дуже класно, що в нього такий металевий аплікатор. Я його ще іноді змішую з цим консилером, просто щоб отак от попроводити, щоб був такий, якби, awakening, anti-puffing ефект. Да. Далі контуринг в мене іде Charlotte Tilbury. Найкращий контуринг, ви нічого краще не знайдете. Я його використовую як контур-бронзеринг. От, тобто у нього не прям холодний супер сірий відтінок, але такий щось посередині. Насправді я кожен божий день використовую різний контуринг, але це я використовую найчастіше, тому він у мене в косметичці. А так я реально використовую Всі ці бронзери, в мене є огляд на каналі, можете подивитися. Відео про всю мою косметику. От, але косметичку я вирішила покласти саме цей. Далі рум'яна. Я в цьому місяці використовувала тільки рум'яна від Rare Beauty у відтінку Happy. Це просто ідеальні рум'яна. Я не любила їх раніше, мені дуже не подобалась їх текстура. От, коли я користувалась Hope і Encourage, а потім я минулої весни купила ці рум'яна, і просто це ідеальні рум'яна. Я прошлою весною їми користувалась кожен божий день. Цією весною теж користуюсь кожен божий день. Це просто ідеальні рум'яна. Я їх обожнюю, реально спробуйте. Це такий відтінок, він позиціонується як cool pink, тобто холодний рожевий, але насправді мені здається, що він, ну, я б сказала, нейтральний. Я б не назвала його таким рожево-персиковим, ні. Я б сказала, що він доволі нейтральний, бачите? Ну, хоча він навіть трошечки до персикового такого, якби, доходить. Тобто для мене холодний рожевий це... Ні. Це ось цей. Ось це у нас холодний рожевий, це у нас Saie Beauty в відтіночку Baby. От, це прям, ну, холодний, да, зрівняєте. Прям, да? Але, ну, я б не назвала все одно цей колір персиковим, просто якийсь такий нейтральний рожевий. Просто в мене ще холодний підтон, тому все, що нейтральне, на мені буде теплим. От, тому keep in mind. От, далі в нас іде пудра. Я зараз користуюся ось такою Mary Kay Translucent. Також я користуюсь Huda Beauty, просто залежить від того, хочу я прям супер-пупер пропудрене обличчя, тоді використовую Huda Beauty. А якщо я хочу просто закріпити макіяж, це ось ця пудра. Вона не супер-пупер матуюча, що я люблю, тому що в мене, в принципі, шкіра вона комбінована, але іноді вона стає якоюсь сухою, я не знаю. Я люблю такі сяючі макіяжі, тому ось ця пудра класно закріплює макіяж, але не супер матує його, як це робить Huda Beauty. От, також з пудри у мене тут Charlotte Tilbury в першому відтіночку. От, такий у мене powder puffик гламурний. У мене її дуже мало, я її вже закінчу, вона в моєму Project Penny. У мене насправді немає прям такого Project Pen, тобто я просто користуюсь продуктами. Це весь мій Project Pan. От, вона класна, я її використовую під очі і якби сюди, щоб трошечки просто заблюрити шкіру, щоб не видно було б якихось там, коротше, текстур. От, в принципі, і все. Вона не супер матуюча, не супер фіксуюча, вона саме блюруюча. От, тому, да, тому я використовую дві пудри. Одна закріплює, матує, друга просто полірує все зверху. Вона таки називається Finishing Powder. Тобто не setting powder, а finishing powder. Є різниця, да. Далі в якості сухого бронзера я використовую таку палеточку Smashbox. Я не знаю, який це відтінок, тут немає відтінку.
От ось так от воно виглядає. Їй вже, мабуть, років 7-8, я не знаю. Це була палетка моєї мами, вона мені її віддала. От тут була ось ця дирочка, ось ця Цим я не користуюся, я користуюся цими двома. Тут була маленька дирочка, тут взагалі був майже повний, тому що моя мама не користувалася бронзером. От, і я отак от його вимазала, да? Дуже класний, я хочу закінчити і вже користуватися іншим бронзером. Для румян сухих в мене тут два. Ось такі Too Faced, це просто найкращі румяна сухі. Candy Clouds і Golden Hour. Це ось такий відтінок я дуже довго шукала. Він дуже схожий на цей відтінок Happy, насправді, бачите? Це рожевий, це рожево-персиковий, але він не виглядає якимсь жовтим, тому що оранжевим. Тобто просто всі, які я пробую, тобто, бачите, він не прям такий рожевий-рожевий. У ньому є щось таке трошечки персикове, особливо на обличчі він становиться таким трошки персиковим. Але я не можу користуватися персиковими румянами, тому що я виглядаю якось дуже дивно з ними. А ось цей відтінок, просто там це там саме те, що я хотіла, це ефект персиковості, але без якогось такого страшного виду. <clears throat> А це в нас холодний, просто рожевий, да, такий ось. Його прям погано, я не знаю, всі такі холодні рожеві румяна, у них майже немає пігменту. Тому я люблю ось цей відтінок Happy, тому що він якби підходить і під ці румяна, то сьогодні я нанесла ось ці румяна, да? І під ці румяна вони підходять. От я люблю просто міняти. Якби, да, мене такі, особливо весною я використовую якби холодні і теплі такі відтіночки. От, тому що зимою я користуюся тільки холодними. От, а весною вже хочеться щось таке потепліше, да? І так, переходимо далі. Хайлайтер Dior. Я знов його поклала сюди, тому що я все-таки хочу його закінчити. Я користувалася Rare Beauty дуже довгий час, але я знов-таки вернула цей Dior, тому що я хочу вже його добити. В нас тут дирочка вже тут. Да. Тут це я навіть не буду питатися закінчувати, тому що я майже не користуюсь, максимум я використовую як зверху бронзера іноді, от, і як тіні. Все. Ну, це дуже рідко, тому я навіть не буду намагатися його закінчити. І так, далі в нас іде хайлайтер Charlotte Tilbury. Він дуже брудний, да? Але я його люблю, він реально дуже класний. З ним треба обережно, тому що він ставить плями, він прям любить це робити, да? Але виглядає на шкірі він просто неймовірно, особливо коли я використовую тільки кремові продукти, да? От, то я люблю наносити цей хайлайтер, він прям просто шикарний.
Я можу Лучано! Я можу змішувати з рум'янами. Просто їх наносити. Дуже люблю цей хайлайтер. Звісно, пакування жах, але реально дуже класний хайлайтер. Далі в нас ідуть брови. Перше це в нас олівець Maybelline Express Brow у відтіночку Black Brown. Дуже класні олівці, добре тримаються, класно тушуються. Супер. І моя новинка — це Maybelline Express Brow in Deep Brown. Це, коротше, маскара. Fast Sculpt Mascara. От я сьогодні зробила я кінчики тільки олівцем, все інше заповнила ось цією туш'ю. Прям дуже класно вона їх якби профарбовує і добре тримає. От точно спробуйте. Я взяла найтемніший відтіночок, і, можливо, я б не взяла попередній, але я боюсь, що він був би мені теплим. Да? А це прям супер темний, тому що воно прям, ну, пігментоване. От, для очей в мене тут дві туші Lash Paradise і Sky High. І так, далі в нас іде Fenty Beauty in How Many Carats Diamond Bomb. Я використовую як тіні кожен божий день. Це не змінюється, мабуть, з позаминулого року. Кожен день я наношу його на повіки. Все просто шикарно. Також в якості тіней я використовую ось такі Kiko відтінку 46. Я просто їх побачила в магазині, я в них закохалась. Просто подивіться на цей відтінок. Це такий вроді голубий, а вроді такий, як якийсь срібний. І прям просто ідеальне сяйво. Я не закохалась, я люблю голубі тіні, особливо весною. Мені здається, це прям такий настрій, да? Тому ось такі вони в мене лежать. Я їх використовую разом. Разом вони виглядають просто шикарно. Зараз я взагалі без туші, мені було лінь фарбуватися, точніше, мені було лінь їх потім подумати о тому, що я вечором треба якби їх змивати, тому я не фарбувала. Отак, а разом вони просто шикарні. Ой, вибачте, для брів в мене тут ще є ось такий прозорий гель від Sephora, тому що я якби фарбую брови і фарбою, да? Тобто і через тиждень, півтора я вже починаю фарбувати олівцями, якби помадками. От, а перший тиждень я просто зачесую брови ось таким от прозорим від Sephora. Я закінчила свій Rare Beauty. Я наношу, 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 думаю, що я нічого не наносити. Дивлюсь туди, там просто повністю пуста банка. Я цим гелем користувалась, мабуть, місяці 3 точно. Прям кожен день. І до цього я їм користувалась, але я про нього якось забула. Потім знову згадала. І далі в нас іде Tom Ford айлайнер. Це, мабуть, в кожному моєму відео про косметичку буде цей айлайнер.
Просто суперський, тримається цілий день, не змивається, його вистачає на 2 роки мені приблизно. Тому якби, ну да, 60 доларів, якби дороговато, але, ну, типу, 30 доларів в рік. І я прям кожен день майже фарбую стрілки, мабуть, 4 дні з 7 я фарбую стрілки. І далі у нас залишається лише якісь like makeup tools. Да? По-перше, це у нас кісточка Hourglass на двосторонній, тому якби вона тут лежить у мене в косметичці. По цій ж самій причині ось ця Makeup by Mario F4. З нею вже все стерлось, тому що це моя улюблена кісточка, я постійно мию, постійно фарбуюсь, постійно, коротше, кожен день я її використовую. От, і остання кісточка — це такий Saie Beauty для бронзера, просто вона коротка, вона в стаканчик, коротше, падає, пропадає, тому теж вона тут лежить. От. І ще у нас тут йде мій новий спонжик. Це з Vintage Cosmetics, по-моєму, називається. Прикольно, він прям, ну, огромний, тобто він вже підсох, він ще більше буде мокрий. І ще один Powder Puff, такий гламурний. Це з нас Sensei. Все, це була вся моя косметичка. Я надіюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, приходьте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хочете бачити ще на моєму каналі, якісь побажання, просто якщо хочете вам щось сказати. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, там я не знаю, що ще в мене є. Всіх люблю, всім пока!